Діаночка буде гаму. Пюрешечко Діаночка гамає наша. Відкривай ротика. Сама ні, ні, сама ні. О, смачне? Смачне? Смачне яблучко? Але смачне. Ще візьми ложечку. Відкривай ротик. Діанка, ти бачиш, що тебе знімають? Так. Ти бачиш, що тебе знімають? Дати ще? Давай. Налиємо на ложечку. Ідемо Діаночці. Діанка, упаковка, це упаковка. Гаму. Відкривай ротика широко. Відкривай, Діанка. Сама ні. Ти хотіла сама? Але яблучко смачне.